Що ти? Що? Що? Що ти за риба, скажи? Класний кльовчик, да? Блін, зійшов.
Three, two, one, go!
Ось такий. Вітаю, друзі! Недільна рибалка. Зранку вийшов на рибу, як завжди, закинувся, але на моєму березі, там, де я ловлю, там рибак. Пішов на другу сторону ловити. Сьогодні був просто в шоці. Все ставок в рибаках. Ось там ще лебіді плавають. Не було де сісти. То сів біля мужика тут. Ловлю. Вон, закинув на черв'яка, ще ні разу не клюнуло. Вісім годин почав ловити. Закинув на горох заморожений на два гачка. І макушатника дві вудочки. І отам там далі у нас поплавок на технопланктон, на толстолоба. Бачите. Ще поки нічого, сижу, дивлюся на рибаків.
Які теж сидять і нічого не ловлять по всьому березі. Нічого не ловлять. Ось така рибалка. Думаю, що ще тільки дев'ять годин. Може, щось клюне. Покажу вам, якщо щось клюне. Гарного карася зловив. Щось там хоче клювати. Дзебнуло раз. Не знаю що. Не знаю що. Ось тут мертво все. Ось тут теж мертво. На вудочку щось дзибнуло. Подивимося, зараз може щось клюне. Дай Боже, щоб клюнуло. Хоч щось. А то стільки закинув всього і нічого не клює. Ось такий карасик зловив. Тільки зачепив леску, блін. На донці. Другий. Щось дзибнуло. <clears throat> Щось дзибнуло. Підплили, блін, під самий поплавок. Лебляді. Що ти там щось клюєш чи ні? Вже проплила. Що пес бігає. Вон. Без ноги. Без лапки передньої, бідненький. Вже завело вправо. Там леска в мене на горох.
Давай, карасик, давай. Чи ти не карасик? О, єсть. Гарний. Блін, зійшов. От блін. Бідно. Зійшов. Ну був, чувствувалось. Чувствувалось, що був. Треба було ще почекати трошки. Зараз то саме місце попробую закинути. Треба було чуть-чуть. А може то не карась був. Але вів як карась. Вів як карась. Не дівайся, блін. Я думаю, що ще ці черв'ячки нормальні. О! Це класно закинув. Такий ще окунь один клюнув. Маленький. Я відпущу його. Так, вже день, але я вирішив, вирішив, що я попробую на цю снасть зловити на сітку цю. Мені писали, що я зря вчепив цю штуку знизу проволоку, але я думаю, що не зря. Зараз я замішаю ще каші, хоч в мене на коропа, але я думаю, що карась теж може. От що це за риба, скажіть? Красноперка, правильно? Правильно. На що вона мені? Давай, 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 давай. Щось, щось трошки вело. Щось трошки вело, але щось перестало. Перестало. Ось такий результат. Знов три штуки. Три гарних карася. І все.